Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців у усіх куточках світу, де б ви не були. дев'ятнадцята тринадцять, вісімнадцяте липня, вівторок. Зараз подивимося з вами. Сьогодні в мене не дуже такий день, тому вирішила робити розклад. Ну, він буде, зараз подивимося, як піде. Бо сьогодні день якийсь такий енергетично не дуже, як не знаю, як вам об'яснити. Коротше кажучи, зараз подивимося, дивимось на три доби, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше липня. Прильоти, наслідки, місто Запоріжжя. Починаємо загальний розклад. Давайте подивимося, яка буде ситуація в місті. У нас, значить, перше питання це іде в цілому взагалі, які енергії, люди, влади, військове і е, радіаційний фон. Поїхали. Е, енергії міста Запоріжжя. Ну, ось дерево, гора і клевер. В принципі, непогано, як завжди, як зараз війна, ми проходимо всі з вами разом. Бачите, дерево, проходимо всі разом з вами гори, проблеми, і, в принципі, проходимо ми їх по клеверу, слава Богу. Хай так і буде. Далі я не перемішую з цього, з цієї ж колоди, беру ще три карти, це люди. Люди, відчуття людей. Рішення, коса, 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 розвілка, трансформація. Дуже незібраність, дуже люди, як от, знаєте, от, е, нема впевненості, якесь таке ось м, негативні карти, дуже негативні. Дайте я до коси докладу от з цієї сторони. Жінки. Жінки, в основному це касається жінок. По жінкам б'є ця коса, по нервовій системі, скоріш всього. Ну тут психічне, психосоматика, я дивлюся людей.
І більше, бачите, тут іде ось так. Ну, трансформація, я ще докладаю на трансформацію. Бачите, так виходить, що по-любому п'ять карт, захист Всесвіту. Слава Богу, зміна трансформації з розвілки вже переходить в позитивну захист Всесвіту, але потрапають більш жіночі жінки. Ось так. Так що тут і здоров'я, тут і... Е, да, бачите, ось криси, документи, новини гризуть, оце гризуть нервову систему дівчат, тому ось оце таке йде по нервам, по здоров'ю б'є дівчат. А дівчата народжують дітей. Ось, так, далі, я тут вже перетасую, бо дуже багато карт. Далі дивимося владу запорізьку, чим вона дихає, що в неї думки, почуття та що вона робить. Так, ну на ці три доби, бачите, влада себе дуже, дуже комфортно почуває. В них прекрасні карти, але бачите, що по центру лежить лиса, хитрі плани. Але вони, в принципі, як для міста, для людей непогані, бо по краям лежать карти позитивні, це якісь серйозні договори, будуть союзи. Це лілія, це комфорт, це, це все хозяйство, це все влада буде контролювати їх. Тут ще йде ось, а ну я зараз покладу на цю лисичку. Так, тут не прилипла ще одна карта. Таке відчуття, що як прилипла, ні? Ні, одна, така товста. Так, гора і букет. Ну, от бачите, тобто лисиця, вона планує. <laughs> Знаєте, як вроді планує, вроді й получається, але тут же і проблеми. Або, е, знаєте, ну от, е, чи горе от ума, чи якось так. Ну, коротше кажучи, у них плани, які вони хочуть вирішити по букету, але ці проблеми вони, на жаль, так швидко. Так, трошки по букетику щось воно буде, але це не дуже таке воно. Вирішують, вирішують, стараються щось робити, але хитро, як завжди, обманюють. Так, далі поїхали, дивимося наше, наше все, наше військове. Що у нас тут ці три дні, яка буде, як кажуть, льотна погода.
Ось, бачите, спитала, чи буде летіти на місто та руйнувати. Як завжди, ракети, дрони. Криси, башня, роздоріжжя. Ну, дай Боже, щоб це роздоріжжя було. А, а ну, що нам воно покаже? Ну, по кращому пройде варіанту. Криски, захист Всесвіту, по клеверу, і по ба... а башня, а башня, ну, теж буде все добре. Теж буде все добре. Більш-менш такий, знаєте, оптимістичний прогноз, хоча все буде летіти, але з усім вроді як справимося. Так, далі поїхав. Ну, по клеверу це буде найменший варіант, ви ж розумієте, да? Той, що може трапитися. Далі поїхали радіаційний фон в місті Запоріжжі дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого липня, який він буде. Ну, дивіться, тут все добре, по якорю теж. Ну, в принципі, непогані карти, трошки я уточню оцю карту. Бо вона мені не дуже так. Бачите, якась жінка буде змінювати на краще. Тобто ця трансформація піде на краще. Вони ж там хочуть ввести в гарячу остановку ще один реактор. Четвертий, по-моєму. Зараз він п'ятий в них, а вони хочуть ще й четвертий в цей же ж. А це дуже... Нам, наоборот, треба і п'ятий в холодний режим. Ну, вроді як нічого буде, більш-менш нормально все буде. З радіаційним фоном. Так, ну і, в принципі, давайте ще таке питання, воно буде як... Е, таким чином я роблю дубляж такий, знаєте, ось, е, з різних боків, розглядаючи варіанти, е, який буде стан людей, чи будуть постраждалі за ці три дні від обстрілів ракетами, дронами, стан людей. Такий, знаєте, буде хоча б трошки воно буде повторюватися, і ми будемо вже бачити, що повторюється.
Ну, я вам так скажу, карти, звісно, не дуже такі, оці дві гарні карти, але перша це як питання йде, бачите, випали хлопці, дерево, тобто це сім'ї, це здоров'я більш-менш, але тут ідуть по здоров'ю проблеми. Також падає роздоріжжя, як і на військову частину, і йде, розкладу я маю в виду, і йде хрест. Сочетання, звісно, дуже-дуже по здоров'ю хитке. Дуже хитке. Пльотки. То що, можуть бути постраждалі у нас? Це негативна карта, я її на хрест докладала, щоб подивитися, яка буде подія. А подія буде ось така, вона буде з проблемами, почнеться з проблем, потім вона ще і розійдеться, буде неясність, буде роздоріжжя, а все ж таки догониться вона, ця історія. По здоров'ю можу сказати так, тут можуть бути люди постраждалі, причому піде ця проблема більш по, по чоловічій енергетиці. По чоловічій, бо чоловік випав зразу. А ну що на дні у нас? Всадник, сонце і тучі, і всесвіт. Новини якісь, да, сонце між тучами і всадником, не те, не се, звісно, то сонце. Ну, такі собі карти, воно ще криси і по луні. Вся надія оце на цей всесвіт, що буде захищати, так як я розумію. Так, проблеми зі здоров'ям будуть. Вони йдуть, ось, розумієте? І тут іде ось така більш по, по нервовій системі. Більш по нервовій системі. Ідуть, ідуть зміни в здоров'ї у людей, причому вони такі серйозні, от по ліліям, це вже серйозна трансформація, яку треба вже цим здоров'ям займатися. Ось так. Ну все, цей розклад я закінчила вам, такий загальний для Запоріжжя. Пройшла така буря у нас по мокрому асфальту, дуже гучно їдуть машини, нічого зробити не можу, вікно я закрити не можу, бо я задохнуся. Все, почуємось, па-па. А, я вам не показала, чи показала, чи не показала. А, показала, показала, вспомнила ще. Показала я вам час. Це ж, бачите, такий день, що не зібрана така. Ну, зараз попробую зробити, якщо вийде по розкладам, як піде. Почуємось, па-па.